На Хмельницькій АЕС завершено комплексну перевірку стану охорони праці. Протягом тижня фахівці дирекції з нагляду за безпекою та представники інших підрозділів «Енергоатому» вивчали, як реалізується система охорони праці у філії В П ХАЕС АТ НАЕК «Енергоатом».
Вот, Анатолій Боголепов, старший інспектор відділу охорони праці пожежної охорони праці, служби охорони праці філії. Андрій Ярославович,
У рамках перевірки проведено обстеження підрозділів, проаналізовано дотримання вимог та стандартів охорони праці, які діють в атомній галузі.
я кажемо завтра, тоді ми почнемо. Все відкрито, все. Питання вирішуйте, якщо вам треба з вами вирішати питання, да.
Голова комісії Олександр Григоренко зазначив, під час перевірки ми мали повний доступ до всіх підрозділів.
Не здивуємо, бо у нас кожні, кожні два роки, рік.
Ми побачили належний рівень охорони праці, а також низку позитивних практик, зокрема комп'ютеризацію всіх процесів системи охорони праці, персональний облік засобів індивідуального захисту кожного працівника.
Тим більше, єдине, що вимагає раз і од нас,
Олександр Григоренко позитивно оцінив зміни умов та організації праці персоналу Запорізької ХАЕС та підрядних організацій на майданчику атомної станції.
праця стала не, не окремим блоком, а щоб воно було. Треба використовувати засоби захисту, то їх треба використовувати. Не просто використовувати, а знати, як використовувати. Знати правильно їх використовувати. А для цього треба що? Щоб було навчання. Так от тут, на цій станції, це відбувається постійно. Людей навчають, людям видають те, що їм треба, а не те, що є на складах. Ну, зовсім помінялася е, психологія.
Генеральний директор ХАЕС Андрій Козюра наголосив, безпека праці – наш постійний пріоритет. Проведення такої перевірки дозволить об'єктивно оцінити стан справ та вчасно реагувати на виклики. Високі стандарти охорони праці, яких ми дотримуємося на АЕС, повинні стати нормою повсякденного життя.
Це дійсно культура, яку треба впроваджувати, і вона з атомних станцій буде трансформуватися і розповсюджуватись в побуті, в місті, ну і далі. Тому що високі стандарти на в атомній галузі, вони все ж таки показують свої результати, їх треба дійсно розповсюджувати ширше і далі.
За підсумками перевірки, стан охорони праці на ХАЕС визнано задовільним, таким, що відповідає галузевим стандартам і нормам.
Перевірка закончена. Ми прописали, значить, там три випадки нам сподобалась як позитивна практика. Написали. І вважаємо, що станція в надійних руках з точки зору охорони праці.
Члени комплексної перевірки НАЕК відмітили, що співпраця з боку персоналу Хмельницької АЕС була відкритою та конструктивною.
Вектор розвитку у вас на правильному шляху. І я так думаю, що і Олександр Павлович, голова комісії, який відмітив цю вашу позитивну роботу в сфері охорони праці, що вся ця робота дає позитивний результат. Це у вас нульовий травматизм. Це саме основний, як у нашій в охороні праці рахується, це самі основні головні показники в роботі. Так що я хочу побажати вашому колективу безаварійної роботи, Рухатися в такому напрямку і, певно, тільки нульовий травматизм, як ми кажемо, Vision Zero.
Результати перевірки будуть враховані у подальшій роботі підприємства, а відповідальні підрозділи вже розпочали опрацювання наданих рекомендацій. Наступна комплексна перевірка стану охорони праці відбудеться на Рівненській атомній електростанції.